Дурні та гордії ми люди. На всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми, і над землею, і водою, і від палат та до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі. По волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи то в житейськім. Само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк. А ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли! Орли ви сизокрилі! Поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховаєтесь собі у холодочку, і огонь розумний той погас. І в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, і сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани. Та чарки в руки не дають або ножа, а то б зараді гарненька б з лиха напились, а потім з жалю заридали і батька матір прокляли, і тих, що до Христа держали. А потім ніж і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих. А потім